Чарівний ліс їжачка Гіллястика. У маленькому чарівному лісі за синьою річкою жив собі їжачок на ім'я Гіллястик. Він був незвичайним їжачком. Замість голочок у нього росли маленькі гілочки, на яких розпускалися білі, рожеві та ніжно-блакитні квіти. Гіллястик дуже любив доглядати свій лісочок. Щоранку він поливав рослини, розмовляв з ними і співав їм пісень. Всі жителі лісу знали, що якщо захворієш або загубишся, варто прийти до їжачка, і він обов'язково допоможе. Одного дня в лісі сталася біда. Налетіла сильна буря з пустелі Сахара, і багато дерев впали, а квіти в саду Гіллястика засипало піском. Їжачок дуже засмутився, але замість того, щоб сидіти й сумувати, вирішив діяти. Він покликав свого друга білченя Шустрика, і разом вони очистили свій лісок від піску і почали садити нові рослини. До них приєдналася сова Олівія, яка принесла насіння з далекого лісу, а зайченята допомогли викопати ямки. Ведмідь Велес приніс дощової води у великій діжці, щоб полити паростки. Минуло кілька днів, і лісок ожив. Але тепер він став ще красивішим. Квіти почали світитися вночі, допомагаючи звірятам знаходити дорогу додому. З того часу всі зрозуміли, якщо разом долати труднощі, то навіть після бурі може з'явитися щось нове, ще прекрасніше. А ліс їжачка Гіллястика став ще більш чарівним місцем радості, доброти і дружби.